Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, в січні місяці ми теж на цьому городі стояли. Ну що, знімали відео, були останній сніг ще лежав. А зараз уже все, весна прийшла, температура так непогано вже. Зверху ось земля трохи підсохла, це на ріллі. Ну, ось земелька ліпиться. То таке, воно типа розбивається, але ще рано, воно якщо дивлюсь, там повиїжджали вже сіять, ну воно не виробиться так, як треба, бо є такі ділянки з солонцем, то й ну, ми не спішимо. І сьогодні відео буде не про це. Сіяться, я думаю, буде в кінці березня, начало квітня, а так десь як вже земля трохи підстине, плюс там то обробити треба, то до ума довести ділянку, ну таке. А сьогодні відео буде про бичків. Замір бичків пізніше викину, виставляємо відео, бо то мені ніколи, то оператор зайнятий. Ну, в общем, таке. Так що, зараз йдемо до бичків. Бички ще в сараї. Розказую, показую, що до чого, як куди, скільки набрали. Ну, отаке, трошки порозмовляємо. Так що йдемо в сарай і далі будемо розмовляти. Ну що, заходимо в сарай. Так, ну що, бички ще в сараї. Що хочеться сказати, трошки жаркувато, ну, пише похолодання там на неділю. Трохи температуру зіб'є, почистю літній загон і двох виведу на двір, а троє залишаться тут. Значить що? Ну оце зрання управління, сюди ніхто не заходив, оце буквально тільки що сінця підкинули. Значить що? Начнемо, в общем, вкратце з приростів. Значить, крайній Зорян з того краю сорок кілограм, зараз вага його триста п'ять, триста десять кілограм, да. триста десять кілограм. На момент заміру була. Замір був сьомого числа, так як завжди міряв п'ятого, а тоді я заміряв сьомого, ну так як ми рахуємо тридцять днів, ну, місяць, грубо говоря. То це якось так. Ну, я посчитав так, то. Був на момент заміру триста десять, триста п'ять біляш, і цей у нас був триста шістнадцять. Значить, почнемо по приростах. Зорянчик сорок кілограм, біляш тридцять п'ять, рижик двадцять шість. Набрав. І ось залишається два у нас ось більших абормоса. Еліот кастрований триста сорок дев'ять на момент заміру. Буян. І е, буянчик у нас триста сорок три на момент заміру. Значить, е, буян набрав тридцять три кілограма, а Еліот сімнадцять. Еліот у цьому місяці показав, ну, найменший результат. Е, в принципі, на середній результат тридцять, тридцять кілограм вийшли. Ну, кілограм до банту. Це вже куди не йшло, в принципі. Так що я вважаю, це нормально.
Ну, таке о. А замір по шинконові тоді двадцять восьмого, двадцять восьмого ми, чи тридцятого січня, не пам'ятаю, треба вирахувати, буде тридцять днів. І по шинконові ми тоді поміряємо, заміряємо, це ж на новому преміксі, як що до чого. Раціон стандартний, зараз іде, тоді вони ще були на дерті, а тоді додали макухи, премікса, а зараз раціон у них іде стандарт. Макуха, з дерть, е, премікс, соль і все. Ну, сіно там скільки, ну сіно тюк, може там чук і чуть-чуть. Подивлюсь так, по скільки от вони викидають. Як ото накидаєш бува багато, ну, вигорнуть, блін, перебадаються, ну таке собі. Так що, ну я вважаю, кілограм у місяць, ой, кілограм на добу це більш-менш. Звісно, там пишуть, а що так при такому раціоні, там такі привеси. Ну, привеси можуть бути більші, можуть бути менші. Так що це, ну, це нестабільно. Так що вам це, це, цього ніхто не застрахує, що у вас тут будуть такі привеси. Ще ж умови утримання грають роль, там, інші фактори. По поводу блох, що я вам хочу сказати. Не обробляв я їх третій раз. Значить що, в них ось зараз іде линька, е, їсти ось воно його перестало. Ну, хуже його не стає, воно все на місці. Я думаю, вони ось перелиняють. І я думаю, все буде нормально. Ще ось вигоню на вулицю більше, а цих залишу на, отут всередині. Е, На вулиці буду ставляти на прив'язі, тому що якщо їх відв'язати і щоб вони бігали, це буде капець. Полова зрілость б'є в голову, таке. Серйозні парні. Ну так, що вам ще сказати? По поводу, <laughs> ага, там людина залишила була коментар, каже, що ти молочних бичків хочеш вигодувати на м'ясо. Ну так, вкратце скажу. Е, швіц, Brown Swiss, там швіц, оця помість швіца, це м'ясо молочна порода молочні, це голштин, джерсей, там герцей і ще там є породи, не пам'ятаю. От то молочні, а це ж вони взагалі вважаються м'ясо, м'ясо молочні породи. І я сказав, що я, мені бичків таких хотілося. У мене з'явилась можливість, я їх купив. Якими вони будуть, я покажу. Так що. А там уже дивіться, приймайте, робіть для себе висновки, там, що хочете, дивіться. Ну, ну, я показую, як у мене, як воно лучше, з чим я стикався. Отаке. Що вони виростуть, ми побачимо. Е, вік бичків був десять, ой, оцим бичкам було по дев'ять місяців, а цим ось у трьом по десять. Ну, десять місяців, якщо беремо більше, триста п'ятдесят кілограм. Ну, як? Нормально, ну слабовато. Так що, ну нічого.
Я думаю, далі діло буде. А, що худі? Ну, я не скажу, що вони худі. Бачив і худіших. Е, по поводу наросту, ну, отак воно. Е, поки не було макухи, отут геть було видно, як отакі впадини були за лопатками. Зараз додалась макуха в раціоні є постійно. Немає впадок. Е, ну, як не крути, білки, жири, макуха, то воно своє дає. Так що, ото такі діла. Е, по преміксу я зараз теж вам нічого сказати не можу. Заміряємо, побачимо, що воно, як воно і куди досяг. Ну, а так, подивимося, що воно себе показує, так що якось пробувати щось треба. А за живину там, ото, може ще хтось спитає, що не живиною. Ну, я вирішив це ще попробувати. Я не скажу, що воно погане, воно живина теж нормальна, можна давати, можна купляти. Так що, там, не видумайте, що погане чи ще щось. Я думаю, що воно, я, в мене було, результати давало, так що все нормально. Е, що ще хочеться додати? Ну, якось ото такі прирости, кілограм у місяць, кілограм на добу це вже лучше. По сравненню з тим, що рижик у нас набрав п'ять кілограмів за місяць і двадцять шість кілограм, то вже різниця якоби є. От так. Так що, що вам ще додати? Зараз підемо, покажу ж макуху. Ще раз пробіжимося дерть, макуха. І, мабуть, будемо завершувати відео. Так, ну що, так, макуха отака. Все, то була розсипчата геть. А це зараз отака воно такими пластівцями. Ну, так як я не мелю, я макуху замочую. Це два з половиною кілограма, заливаю водою, щоб покрило, воно набухає і тоді даю. Звісно, гемор, ну, діватися нікуди, млин її не меле. Ну, то так даю. А так вона, ну, в руках слабенько ламається, це сидіть кожну крихітку. Ну, таке дерть, зараз покажу. Яка. Це що? Ось. Ячмінь, пшениця і кукурудза. Е, премікс. <laughs> Писала людина, пише людина, що каже, якщо це м, не реклама, то я іспанський льотчик. Ну, не знаю, я в Іспанії не був, вас на самольоті не бачив. Е, У мішкові двадцять п'ять кілограм. Зараз подивимося, чи тут написано, ну, реально, коли піднімав, геть здоровий. І вага не пишеться, да? А, ось. О. По двадцять п'ять кілограм вони продаються, мішки. І премікс важкий, не треба там писати, що реклама. Я купив її за свої гроші, є чек з нової почти. Ну, мені перед вами оправдуватися немає смисла, так що. Як я не беру те, ну, мені навіть якби мені предлагали, я не взяв те, я не, я в ньому не вірений. Ну що мені брати і показувати? І сам недовольний остануся, і людям, ну таке собі.
Премікси важкі вони, це не Б М В Д. Б М В Д воно легше, і то Б М В Д ж теж по весові дебелі. А премікс, ну, якщо він був, це так в мішкові. Ну, він важкий, він збивається хорошо. Ну, ото таке. Так що, оце таке воно подерті. Як даю, замочую макуху, е, тоді, поки це ж вправляюся, м, тоді намішую дерть, дерть, премікс, соль. В минулому відео я показував, як я це робив. А тоді е, прям перед дачею за... засипаю макуху, розмішав і дав. Премікс, зам- з преміксом замочувати не бажано, а оце виходить, воно таке, типу, примочене. І дав зразу, і все. Вони виїли його, нічого в них не остається. Ну, оце так. Так що, що вам ще додати? О, все, що хотів, я сказав. Далі в наступних відео будемо на інші теми розмовляти. Е, Можливо, думаю, що сьогодні проведемо в п'ятницю прямий ефір на Ютубі. А якщо вам буде цікаво, е, якщо вийде, напишіть, на яку тему ви б хотіли провести. Ну, щоб ми провели з вами прямий ефір в Ютубі. На яку тему. Я думаю, буде вам цікаво. Ну, я, може, підготовлюся по питаннях. Я невеликий, я там не спеціаліст, я так, отам десь. Ну, порозмовляти буде цікаво. Так що всім дякую за увагу. Е, Дякую, що подивилися. Ставте лайки, пишіть коментарі. Хто не підписався, підписуємось, ділимось з глядачами. Ну, звісно, все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.